Дощ. Дощ в Трускавці — це завжди гарно. Особливо дощ навесні. Де і коли ви ще почуєте таке гарне шурхотіння крапельок, правда? Ні, ми сьогодні не в сандалях. Але то радше виключення. Йдемо в напрямку до бювету. Нам навіть таку погоду в дванадцятій годині. Шанувальники Нафтусі мали би зібратися. Шанувальники Нафтусі, Марії і Софії. А також Броніслави. А, та Едвард. Кришталевий палац. Волейбольний майданчик. На волейбольному майданчику, до речі, намагалися рости дерева. Але їх вчасно пропололи, <laughs> і дерев тут немає. Кришталевий палац, весна. Ні, ще трошки дерев лишилось. Дощ поливає. Поливає добре. Серце з канадський квітне. Дивіться, як поливає дощиком гарно.
Мед працює.
Вони об'єднали об'єднались задля однієї мети. Мети, яка у серці кожного українця. Фронтмени команд «Відпочиваємо разом». Наш формат та Вінницький об'єднані задля підтримки Зе Ес У. шістнадцятого квітня, Палац культури, благодійно-патріотичний концерт у Трускавці. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Квитки в касирі Палацу культури та на Карабас крапка ком. Сміємось, отже не здаємось. Живий звук.
О, рівно дванадцята година.
Вони об'єднались задля однієї мети. Мети, яка у серці кожного українця. Фронтмени команд «Відпочиваємо разом». Наш формат та Вінницький об'єднані задля підтримки Зе Ес У. шістнадцятого квітня, Палац культури, благодійно-патріотичний концерт у Трускавці. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Квитки в касирі Палацу культури та на Карабас крапка ком. Сміємось, отже не здаємось. Живий звук.
Доброго дня, шановні відпочиваючі. Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палац культур Щенка на велику двогодинну гумористичну програму «Ліга сміху». Великий весняний концерт. Артисти вже поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої програми.
Ну, а артисти поруч з нами же.
Тож підходьте до нас сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культур Щенка двогодинна гумористична програма.
двадцять другого легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір сольним концертом «Пісні, народжені Україною». Запрошуємо вас. А сьогодні Ліга сміху вітає вас, артисти вже поруч з нами. Поспішайте всі, маєте чудову нагоду отримати автографи, сфотографуватись. Команда Вінницький, наш формат «Відпочиваємо разом». Сьогодні великий гумористичний вечір в підтримку Зе Ес У.
Вони об'єднались задля однієї мети. Мети, яка у серці кожного українця. Фронтмени команд «Відпочиваємо разом». Наш формат та Вінницький об'єднані задля підтримки Зе Ес У. шістнадцятого квітня, Палац культури, благодійно-патріотичний концерт у Трускавці. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Квитки в касирі Палацу культури та на Карабас крапка ком. Сміємось, отже не Живий звук.
Що, по прогнозу, така погода буде ще, ще деякий час, мінімум тиждень.
Задля однієї мети. Кожного українця. Фронтмени команд.
Але ще тепло.
Відпочиваємо разом. Наш формат та Вінницький об'єднані задля підтримки З С У.
Ще хоча б не похолодало.
шістнадцятого квітня Палац культури. Благодійно-патріотичний концерт у Трускавці. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Квитки в касирі Палацу культури та на Карабас.ком. Сміємось, отже не здаємось. Живий звук.
Дощ перестає, стає менший.
Об'єднались задля однієї мети. Мети, яка у серці кожного українця. Фронтмени команд. Відпочиваємо разом. Наш формат та Вінницький об'єднані задля підтримки З С У. шістнадцятого квітня Палац культури. Благодійно-патріотичний концерт у Трускавці. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Квитки в касирі Палацу культури та на Карабас.ком. Сміємось, отже не здаємось. Живий звук.
Пані та панове, усім хорошого дня, усім доброго здоров'ячка, Ліга сміху. Дякую за те, що ви є. Сьогодні у нас патріотичний концерт Ліга сміху, Вінницький наш формат. Відпочиваємо разом. Ми чекаємо вас в Палац культури імені Шевченка для того, щоб провести гарно вечір і обов'язково допомогти Збройним силам України. Саме головне вам здоров'я. Дякуємо, що ви є. З вірою у перемогу, в хороші справи. Усім хорошого дня.
І нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка велика благодійна гумористична програма «Ліга сміху». Великий